Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові Витребеньки. І сьогодні буде зупа скорограйка ще одна. Дуже смачний сирний суп з копченими курячими бедрами. Це також один з варіантів супа, який можна приготувати на локдаун, який вариться там буквально за сорок-сорок п'ять хвилин. І смачно, ситно. Ну і всім, напевно, має сподобатися. Так що з вас вподобайка, коментар, дзвіночок, і ви не будете пропускати нічого, що я смачного готую. А в мене ще багато цікавого виходить в коротких відео, як розпаковки, дегустації. Так що давайте підтримувати українське, любити українське і розвивати україномовний YouTube. Сідайте позручніше і вперед готувати! Ну і як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. І почнемо ми з морковки. А, і я вже використовую готовий бульйон, я залишу в описі під відео, я знімав салатик і от ранком готував бульйон серце. Відварював. Так що бульйончик є, ну воно буде смачне, якщо просто вода буде. Ну, якщо хочете, можете так само приготувати і салат, і такий от сирний супчик. Нарізаємо морковку, там як любите, я нарізаю таким трошки більшим кубиком. Наполовину і на ще раз наполовину такими кусочками. Закидаємо моркву і нарізаємо цибулю досить дрібненько. І ще в мене залишилося отакий кусочок шкурки з бекона. Я також даю ще для більш гарного копченого смаку. Ніколи їх не викидаю, та і сало шкіру я завжди зрізаю і використовую в супах чи до чогось там. До холодцю можна також додати. І цибулю також всередину. І тепер нарізати нам треба наші бедра. Шкіру можете знімати, можете не знімати. Я шкіру люблю, так що я її не знімаю. Нарізайте не дрібно, десь приблизно от такими кусочками. І шкірку з бедра я також не викидаю, також даємо суп, вона гарно також дасть трохи навару, потім викинемо вже разом із шкуркою. Закидаємо наше м'яско Все м'яско закинули і ставимо на газ і будемо варити приблизно хвилин п'ятнадцять. Проварилося п'ятнадцять хвилин, тепер нарізаємо нашу картопельку. В цілому нарізаєте, як любите, я десь от такими кубиками нарізаю. Закидуємо картоплю, перемішали і тепер варимо ще п'ятнадцять хвилин. Перелив трохи в меншу кастрюлю, щоб краще видно було тут. І п'ятнадцять хвилин проварилося, тобто вже вариться суп півгодини. Зараз додаємо спеції. Перемішуємо все гарно і будемо додавати сир. Вичавлюємо наш янтар. Перемішуємо, сир буде собі розчинятися. Ну і тепер варимо ще приблизно біля п'ятнадцяти хвилин. В цілому, тобто суп буде варитися сорок п'ять хвилин. От так гарно вийшов супчик. Варився в цілому сорок п'ять хвилин. Так що трошки настоїться і буду подавати. Супчик такий от виходить смачненький, багато м'яска. За сорок п'ять хвилин суп з м'ясом — це взагалі класний насичений сирний смак. Взагалі люблю оцей сирок. Ну, а ви підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Даваймо розвивати український YouTube. Всім смачного, а я молодець. І слава Україні! До зустрічі!